Ну кто свистит?
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати в цю складну мить. Ви герої! Ви краще, що є у України! Рідні мої, коли я заїхала в Київ, я Київ не впізнала. Спалені машини, барикади, квіти. Але це інша Україна. Це Україна вільних людей. І ви подарували кожному з нас, кожному, хто живе сьогодні, кожному, хто буде жити завтра. Ви подарували країну. І тому люди, які були на Майдані, які загинули на Майдані, це герої на віка, це наші визволителі. Коли я заїхала в Київ, перше, що я хотіла зробити, я хотіла приїхати на барикади на вулицю Грушевського і просто доторкнутися до того каміння, до тих мішків. Я хотіла відчути, як ті наші хлопці, дівчата, які стояли вперше на Грушевського, як вони готові були віддати своє життя без сумніву за Україну і віддавали. Це святі місця, які завжди будуть нашим натхненням і нашою енергією. Коли я під'їхала до Майдану, ми не просто чекали, ми чекали, поки весь Майдан і вся Україна проважала наших героїв в останній шлях. Але я хочу вам сказати, що герої не вмирають, вони завжди з нами, і вони завжди будуть нашим натхненням, нашою відповідальністю за кожен крок, який ми будемо робити з вами далі. Герої не вмирають!
Я переконана, що коли снайпери пускали свої кулі в серця наших хлопців, ця куля була запущена в серце кожного з нас. І ця куля залишиться у кожного з нас назавжди. І якщо ті, хто це організував, хто це здійснив, не будуть покарані найгіршим і найжорстокішим судом, ми з вами нічого не будемо варті. Якщо ми дамо їм йти від відповідальності, якщо ми, не дай Боже, пробачимо кожного.